Щастя – це прокидатися зранку біля когось найріднішого і випити разом чашечку кави, з усмішкою виглянувши у вікно, зігрітися променями вранішнього сонця, побачити тихе мирне небо, вдихнути аромати квітів і свіжого повітря після дощу. Щастя – це кудись зранку поспішати, займатися улюбленими справами і з нетерпінням повертатися додому. Щастя – обійняти й цілувати, піклуватися та любити когось особливого та найціннішого у цілому світі. Щастя – це неповторність миті, сни солодкі таємницями обвиті. Щастя – це життю радіти і співати, жити та творити. Щастя – бути разом з найріднішими та найдорожчими. Щоб була щасливою кожна мить життя. Хай буде щастя реальним, а не мрією. Щасливого дня!